Всім доброго ранку. Друзі, сьогодні їздила на пошту, повідправляла ще декілька посилочок вам. І випадково, випадково там поїхала по справах у віддалене таке село і натрапила на магазинчик один. Мені він дуже сподобався, цей магазинчик. Сподобався тим, що є всі необхідні речі, які для дому, і ціни помірні. От я купила собі такий розсіювач для газової плити, тому що мені він необхідний. От. Отакий розсіювач, і ціна такого розсіювача, я для себе купила, коштує він сто двадцять гривень, і я ним буду користуватися і дуже рада такій покупці. Далі також мене, мене дуже порадувало, я, звичайно, брала для себе, от, але і взяла і на запас. Можливо, комусь треба. Яка я, <clears throat> як? Ну, не, не буду підбирати слова. Ось взяла собі чотири піалочки отакі. І взяла чотири піалочки, можливо, комусь треба. Ну, якщо і запропоную до продажу. Якщо нікому не треба, то я їх роздарую, бо мені багато також, ну, мені чотири досить. От, зверніть увагу, це Люмінарк. Фірма французька, хто не знає, в мене багато посуду цієї фірми. Ось таке, тобто, ну, тут скло якісне. Ось такі піалочки. Розміри дванадцять сантиметрів в діаметрі і висота шість сантиметрів. І ціна такої піалочки вісімдесят гривень. Я так, саме за таку ціну я їх і купляла. Так. Ось зверніть увагу, їх чотири штучки в мене. Отакої краси. Так. Ну, звичайно, що ще мене здивувало? Стоять, ні, мабуть, почну із тієї, того предмета, який справді спочатку я здивувалася. Спочатку він мені сподобався, потім я здивувалася за ціну. І потім я його купила. Так. Ось показую таку річ.
Коробочка, все новеньке. Не знаю, чи це цукорничка. Коли я запитала, скільки коштує шкатулочка, ось так вона стояла. Ну, так я собі уявляла, що це вона скаже зараз ціну, ну, гривень двісті, двісті п'ятдесят, ну, такі ціни в магазинах, які ціни на скляний посуд. Але вона ціну озвучила. І вона сказала вісімдесят гривень. Ну і, звичайно, як можна не взяти таку річ. А, але вона запитала, цукорничка? Ну, кажу, хай буде цукорничка. десять гривень, десять, ой, сантиметрів вона в діаметрі, із кришечкою вона тринадцять сантиметрів, а самої, е, глибина самої оцієї ємності нижньої сім сантиметрів. Тобто таку річ можна використовувати е, як і для цукру, і для будь-якого джему, для меду, і також можна використовувати для прикрас. Зверніть увагу, яка гарна річ. Дуже гарна, і вісімдесят гривень вона озвучила. Звичайно, я взяла для себе і ще взяла дві такі е, цукорнички чи ємності. Можливо, комусь треба. Можливо, ще комусь треба. Ну, це в мене таке. І ось ще одна моя покупочка. Ось така серветниця. Дуже гарно вона виглядає, ця серветниця на столі. Вона доволі така важкенька, тобто вона е, не, не страшно, що вона перекинеться там чи що. Ось. Також, звичайно, я брала одну, взяла для себе і взяла дві на запас. Такі серветнички також вісімдесят гривень ціна їм. Друзі, воно так і коштувало. Просто, ну, якось береш, ну, така ціна буде в мене, можливо, ще комусь треба. Ну, така в мене. Такі в мене придбання сьогодні. Так, і далі ще, а, ще не все. І ось як завжди чоботар без чобіток ходить, так і я. Ну, та й кухонні рушнички, вони, вони завжди треба. І ось такі рушнички різного кольору. Це вони хоро, ну, такі гарні ці рушнички для кухні. І ось такі рушнички по двадцять п'ять гривень. Також різного вони кольору, то я й взяла й собі, думаю, та нехай будуть новенькі такі. Довжина п'ятдесят сантиметрів і ширина двадцять чотири сантиметри. І ось такі рушнички, ну, це, звичайно, Китай.
Але ж і ціна тут. Оце такі, ніби не скільки не то рожевого, не то персикового кольору такі. Чотири їх чи скільки? Три. Ось такі жовтенькі. Три штучки. От. Я собі трошки вибрала вже. Ось такі зеленуваті, два їх. І ось такого дуже гарного е, кольору, бачите, такого. По двадцять п'ять гривень отакі рушнички. Так. Ну і далі, і далі ще хочу виставити вам ось ці оселедниці, які в мене залишилися з попереднього. Вчора я робила розпаковочку, одмивала і не дуже так відмила. Гарно робила розпаковочку і показувала, оці дві зелені залишилися, вони абсолютно ціленькі всі. І колись із попередніх моїх відео також залишилась отака блакитна оселедниця. Бачите? Вона навіть із рибками на дні. Ось така оселедничка, і всі вони будуть по вісімдесят гривень. Якщо е, хтось бажає, то можете їх придбати. Це в мене що залишилося. Оці такі важкенькі, знаєте. От. Вони також не мають клейма тут. Оця, мабуть, із клеймом. Хоча ні. Хоча не бачу я і на цій оселедничці клейма. А ці також без клейма. Тобто вони вінтажні, ніде немає ніякої ні ціни, нічого на ній. Старенькі. По вісімдесят гривень такі будуть оселеднички. Ну і це ще не все. Нещодавно я отримала посилочку. Посилочку від моєї підписниці. Мою підписницю звати Леся. Дуже хороша жінка, майстриня. Вона шиє і в техніці печворк, і займається іншими рукодільними справами. От. І отримала я від неї подаруночок. Ось такі. Вона мене запитала, чи можна прислати у хату музей ось, ну, тарілки. І ось зверніть увагу, які тарілки вона мені прислала на подарунок. Ось дивіться, от чесно кажу, я такого ще не бачила. Бачите, тут якась собака на фоні лісу, ну справжня картина.
Ось така тарілка. Так, і клеймо тут кам'яний брід в тісті. От, і ще вона в дуже гарному стані такому. Звичайно, ці речі підуть у музей у мій, і я виставлю їх на мисник, тому що, ну, прямо картина. І ось іще така тарілочка. Зверніть увагу, також тарілка в ідеальному стані, золото збережене і не дивлячись на те, що вона фаянсова, немає жодної те... жодного потемніння немає. Де вони зберігалися так гарно, я не знаю. І це у нас буде. Це буде. Так. Ось такий подарочок я отримала, але ще до цього подарочка я отримала і, не знаю як, можливо, отсунуть трошки. Я отримала іще ось таку, ось таку доріжечку. Зверніть увагу, яка доріжечка. Ось така, вона такого кольору, ніби зеленуватого, і така вишивочка. Оце все вишивка по ньому. От. Отаку доріжечку, я вже знаю, куди я її постелю. У мене є в коридорі плетений, плетена скринька така, там у мене книги зберігаються. І я вже приміряла, воно підходить мені по розміру, і я туди постелю оцю серветочку. Так, також ось така, дивіться, серветочка. Гарнюсінька. Ну, ще не придумала куди, але обов'язково придумаю. Так. Ось така серветочка. Одну я вже постелила, тому я її не стала прибирати, тому що я її застелила на кухонне вікно, воно ж низьке таке, більше як французькі вікна. І широкий підвіконник, на ньому там стоїть клітка з попугаєм, вазон, і я поставила туди вазу на, на вікно і отаку застелила серветочку одну. А цю одну також десь придумаю. Ну, більше всього, що також в кухні, тому що, ну, щоб вони були поруч. Це все, зверніть увагу, це все ручна вишивка. Все ручна вишивка. Ось, і біленьким хрестиком вишито. Така краса. Так, ось зверніть увагу, яку хустку вона мені подарувала.
І ви знаєте, хустка, ну, під мої блакитні очі. Ось така хусточка. Так. І ще одна річ. Ось зверніть увагу, яка е, чудова, чудова, зразу я взяла в руки, я подумала, що це наволочка. Але повернула другим боком. І ось, дивіться, і ось побачила, що це таке. І сьогодні там, в тому ж магазинчику, я купила набір отаких серветок, от уже не пам'ятаю, скільки коштують. Тут сто штук плюс п'ятдесят два по акції. Мабуть, сто три штуки плюс п'ятдесят два, тобто сто п'ятдесят п'ять штук. А купила я їх, дякуючи тому, що я, здається, вчора подивилася розпаковочку на каналі Антоніна Моторіна е, «Життя на пенсії». Я завжди дивлюсь цей канал, мені подобається, цікаво, приємна жінка. І я подивилася, що вона купила отакі серветочки. І зразу я згадала, мені треба такі серветки, тому що в мене є отакий чохол, чохольчик. І ось як воно, дивіться, виглядатиме. Ой. Так, я ж уже приміряла. І ось як воно виглядатиме. Отак ось. Раз. Раз. От. І от дивіться. Отак мої серветки будуть стояти на столі. І тут ось відкрити треба і витягувати серветки. Ну, краса ж. Ну, краса. Краса. Бачите, як цікаво зроблено. Ось так, друзі. Дорога Лесю, я щиро вам дякую за такі чудові подарунки. Я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. Я думаю, ми й надалі будемо співпрацювати з вами. І щастя, щастя жіночого. Ну, от, друзі, така в мене, ну, справді, що збірна солянка. За все щось наговорила, все щось кучу всього показала. Всім вам, дорогі мої підписники, я щиро дякую, що ви зі мною, що ви мене коментуєте, що ви мене дивитеся.
За ваші побажання, за ваші вподобайки, за ваші підписки. Всім бажаю мирного неба. Це в нас воно вже як. Ну а як? Ви знаєте, коли серед ночі за два кілометри від будинку відбувається вибух, то тут якби так, звичайно, хочеться мирного неба, мирного неба. Усім. Усім здоров'я, усім людського щастя. Так хочеться, щоб Новий рік приніс нам перемогу довгоочікувану. І ми на неї заслуговуємо, і ми переможемо, і все в нас буде добре. Всім пока-пока, до зустрічі!